Відео, на якому підлітки сідають в автомобіль під будинком на Майдані Короленко, з'явилось в соціальних мережах тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами автора допису, підлітки зламали авто військовослужбовця. Анна Чугаєвська мешкає за адресою Майдан Короленка, три.
Поставити свій автомобіль або
Жінка розповіла Суспільному, що двадцять сьомого та двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року бачила, як підлітки розважалися у припаркованій машині.
ще щось. Вони катають, вони тягають туди-сюди. Я це саме не знімала.
З її слів, машина на єврономерах декілька років стоїть біля під'їзду. Жінка каже, що її сусіди знають власника.
Я неодноразово, я навіть їм дзвонила, вони не беруть трубку. Хазяїн, хто знімає ці квартири, я хотіла сказати, що ваше авто і таке робиться, щось зробіть чи допоможіть. Молодіжний сходняк, як говориться. Вони постійно приходять, щось вони роблять. Дуже пізно, все в фонарях, мобільні телефони, тусня, виїжджають, гармидер.
Що, там, я, я там навіть акумулятор звідти вийняти для того, щоб вони не.
Микола винаймає квартиру в будинку та знайомий з власником автомобіля. Він розповів, що власник його родич, який від початку повномасштабної війни захищає Україну.
Ну, і вони, вони ж вам дали інформацію, що в цій квартирі.
Чоловік каже, що має ключі від автівки і попросив дітей, аби вони прибрали в машині, тому що хоче завести її на С Т О, щоб передати військовим на фронт.
За того, що її треба відправити на С Т О ремонтувати, попросили малих хлопців, щоб вони прибрали. Це їхній також, їхній кум. Він попросив малих, каже, прибирайте. Вони прийшли прибрати, каже, можна ми будемо сидіти? Та раді Бога, хлопці сидіть, посиділи, бачите. Ну, люди подумали, що вони просто залізли, хоча ну, все нормально, все якби нічого такого. Відповідно, зараз я з хлопцями поговорив, звісно, провів профілактичну бесіду, чому толкали транспортний засіб. Все, вони все поняли, все окей, все нормально.
Кореспонденти Суспільного зв'язались з цим військовим Олександром.
Там вона на польських номерах, ця машина, документи є. Її чого ніхто не їздив, тому що не було документів ніяк передати з Польщі. Документи передали вони во Львові, вони там документи ці привезуть, цю машину заберуть. Я попросив, щоб переставили машину і там убрали в цій машині, тому що цю машину мають приїхати забрати на Херсон. Вона стоїть близько двох років. Може завтра, післязавтра її заберуть вже на С Т О.
Діти, які були в машині, це якісь ваші знайомі?
Да, це мої знайомі, це мої куми дитини. Просто така ситуація, мені дзвонять раз за разом, я не можу поняти, що машину вкрали, тягали десь, я говорю, ніхто її там не вкрав. Її переставили, тому що попросили переставити машину, вона стоїть дуже довго.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.